Обшук у головному управлінні столичної ДАІ. Слідчі дії проводять київська прокуратура та міліція у справі Автомайдану. Йдеться про складання протоколів на автомайданівців, які 29 грудня 2013 року їздили в Межигір'я. Провадження щодо керівників та працівників управління Державтоінспекції Києва відкрили за статтями зловживання службовим становищем, службове підроблення та перешкоджання мирним акціям громадян, розповіли у столичній прокуратурі. У ДАІ Києва обшук не коментують, кажуть, працюють у штатному режимі.
На даний час вже встановлено окремі є чорнові записи, які свідчать про безпосередньо переліки автомобілів, які приймали участь у акціях протесту. Також безпосередньо встановлена комп'ютерна техніка, на якій ці рапорти набирались, складались, друкувались та проходження цих рапортів і переліків автомобілів.
Сьогодні прийшли на службу всі працівники Державтоінспекції, що в управлінні Державтоінспекції на Богдана Хмельницького, 54, що в полку і дорожньо-патрульна служба, і всі працівники, які забезпечують безпеку дорожнього руху, всі в повному складі сьогодні працюють.